Привіт всім! Що ж, є дещо цікавеньке про фільм «Під зорями», про що ви, мабуть, не знаєте. Готові? Почнемо. Чи помітили ви режисера у сцені в кафе? Якщо кліпнете, то пропустите. Другий цікавий факт – сузір'я у початкових титрах, воно насправді показує ключові моменти сюжету. Здається неймовірним, правда? Їдемо далі, номер 3. Пам'ятаєте той старовинний автомобіль на задньому плані під час погоні? Це та сама модель, що була у першому фільмі режисера. Ось це повернення до минулого. Четвертий факт – улюблена книга головного героя «Спостереження за зорями для початківців». Це не просто реквізит, це справжня книга, яка містить підказки до кінцівки фільму. А ось і п'ятий факт. Колір неба у фінальній сцені був натхненний картиною Ван Гога «Зоряна ніч». Ось такий мистецький штрих. Не перемикайтесь. Ще стільки всього заховано під зорями.